Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Вітаю! 1349-й день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Одна людина загинула, ще семеро отримали поранення внаслідок обстрілу росіянами Сумщини. Постраждалі у лікарні, медики надають необхідну допомогу. У ДСНС повідомили, у Тростянецькій громаді через російську атаку пошкоджений двоповерховий житловий будинок. Там спалахнула пожежа. Під час проведення аварійно-рятувальних робіт рятувальники деблокували з-під завалів тіло людини. А у Боромлянській громаді росіяни пошкодили об'єкт інфраструктури та житлові будинки. І російські війська обстріляли Миколаїв. Через атаку дронів є пошкодження енергетичної інфраструктури. У місті спалахнула пожежа. Очільник ОВА Віталій Кім повідомив, також пошкоджено будівлі на території СТО, супермаркет, автомобілі та вікна у багатоквартирному будинку. Постраждалих немає. Обіцяні Німеччиною системи ППО «Patriot» уже в Україні. Це підтвердив Володимир Зеленський. Під час вечірнього звернення президент зазначив, нині тривають переговори щодо подальших спільних кроків із партнерами для захисту українського неба.
Сьогодні вже можна сказати, що є хороший результат для нашої ППО. Україна має тепер більше патріотів. Я хочу подякувати канцлеру Мерцу, дякую Німеччині та всім, хто допомагає. Наші домовленості, вони виконані. Є ще патріоти в Україні. Включаємо в роботу. Є рішення щодо цього і по «Гріпенах», і по французьких літаках. Ми працюємо по F-16, також системи ППО і ракети до них. Розвиток мобільних вогневих груп і, звісно, пріоритет зараз дрони і перехоплювачі.
Щодо ситуації на фронті, Володимир Зеленський повідомив, що зараз основна увага на Покровському напрямку, там є результати у знищенні росіян. Президент подякував українським військовикам за ефективні активні дії як у районах Покровська, так і біля Куп'янська, на Костянтинівському та Оріхівському напрямках. Нафтобаза у тимчасово окупованому Шахтарську, що на Донеччині, опинилася під ударом дронів. Вночі там лунали вибухи, а місцеві скаржилися на пожежі у районі енергооб'єкта. У соцмережах опублікували відео із серії влучань і полум'я, яке видно за кілька кілометрів. І українські дрони атакували 5 підстанцій на території тимчасово окупованої Луганщини. Кадри уражень показали бійці сил безпілотних систем. Військові зазначають, майже на кожному об'єкті зафіксоване влучання чітко у трансформатор. Ще один удар спільно із силами спеціальних операцій прийшовся по підстанції у місті Грязь Липецької області. Командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді зазначив, сумарна потужність пошкоджених об'єктів перевищує 5000 мегавольт-ампер.
162 бойових зіткнення відбулося на фронті протягом минулої доби. Генштаб повідомляє, найбільше російські війська наступали на Покровському напрямку. Там сили оборони відбили 68 атак. Бої тривали біля Мирнограда, Миколаївки та Удачного. На Олександрівському росіяни наступали 29 разів у районах Новоселівки та Єгорівки. На Костянтинівському та Лиманському напрямках українські захисники відбили 18 та 7 штурмів відповідно. Активізувалися окупанти і на Харківщині. На Південно-Слобожанському напрямку наші військовики зупинили 12 наступальних дій противника поблизу Вовчанська, Тихого та Одрадного. А на Куп'янському за добу відбулося 13 боєзіткнень. Наші оборонці відбивали російські штурми біля Новоселівки та у бік Петропавлівки і Піщаного. Дональд Трамп не планує передавати Україні далекобійні ракети «Томагавк». Про це він заявив журналістам. За словами американського президента, на даний момент таких планів немає. Однак Трамп не виключив, що може передумати. Нагадаю, днями раніше Пентагон дав зелене світло на постачання такого виду озброєння. Там запевнили Білий дім, це не матиме негативного впливу на запаси США. Утім, політичне рішення щодо постачань залишається у руках президента США. У Запоріжжі розширили шелтер, який приймає тимчасових переселенців та тих, хто залишився без житла через російські обстріли. Якщо місяць тому заклад міг прийняти до 30 людей, то сьогодні є можливість прихистити удвічі більше тих, кому потрібна допомога. Про умови, у яких живуть переселенці та історії цих людей, дізнавалась наша знімальна група із Запоріжжя.
За останній місяць запорізький шелтер прийняв 10 місцевих жителів, які постраждали від російських обстрілів.
Так сталося, що спочатку в квартиру був прильот, і ми з сином вспіли, в чому є, вибігти на вулицю. І вже на наших очах займання сталося на поверсі під нашою квартирою. І дуже швидко, за декілька хвилин вже вигоріла і наша повністю. Дуже добре, що чоловік встиг все ж таки обгорнутися якимось одіялом і документи забрати, тому що в цей момент не працює свідомість на тривожний чемоданчик і документи, просто вибігали, в чому були.
Так про черговий масований обстріл Запоріжжя розповідає Оксана. Каже, тоді по місту росіяни запустили десяток шахедів. Один з них влучив у п'ятиповерхівку, де мешкала вона з чоловіком і сином. Зараз родина має прихисток. Із шелтером допомогли волонтери.
Волонтери – це сила.
Чесно кажучи, столкнувшись уже ось так напряму, то розумієш, яку велику справу люди роблять. Тому ми тут, все добре, ми живі, насамперед це найголовніше. І нам допомагають, нам надали в перший же вечір все. Від нижньої білизни, бо також її не було, до всього необхідного, там якісь предмети особистої гігієни, все-все дали.
Чи можна буде відновити житло, родина не знає. Водночас чоловік Оксани Артем каже, є час і місце, щоб оговтатися від пережитого.
Не знаю, там все сгорело.
Не знаю, там все згоріло, там усе у кіптяві, у сажі. У нас навіть комісії не було квартирної, щоб хоча б двері поставили. Ось, все забите, знову все з нуля будемо.
Я от бачив фотографії, ні, я не думаю, що там можна проживати. А якщо і можна, то буде смердіти гар'ю, це дуже неприємний запах, скажу вам. Я не знаю, можна там жити чи ні, але цей осадок, як це сказати, буде в мене надовго в пам'яті.
Миколу з Ольгою волонтери привезли в шелтер після обстрілів 30 жовтня, коли російська ракета зруйнувала частину гуртожитку, де мешкало подружжя.
Ну, це в п'ятому часу утра, це ж було по Запоріжжю, стріляли багато раз. Шахеди, які гудуть, їх було чуть. Летить, а на, а на. Наші стрілилися. А те, що реактивне летіло, ми ж вже у Степногірську навчилися, ну як, различать, що летить, КАБ там или это.
Родина вдруге залишилася без житла. 4 місяці тому подружжя евакуювалося з рідного Степногірська, де втратили і приватний дім, і квартиру.
Квартиру зразу у мене розбило, а ми ж ще жили в домі по Таврической. Ну, вже як стали вже кругом каби прилітати, і там ями, приходиться виїхати. А зараз там, мабуть, вже взагалі нічого немає, тому що, мабуть, вже все розбили.
Після розширення тиждень тому запорізький шелтер може прийняти вдвічі більше людей. Раніше було 30 ліжкомісць, зараз 60. Волонтери не тільки надають людям прихисток, але й вивозять з прифронтових територій.
Забираємо людей або з прифронту, або, вибачте, з прильотів. Ті, хто вже залишився без нічого, ми намагаємось надати людям все необхідне для того, щоб вони могли соціалізуватися і мати можливість жити далі, планувати, вирішувати самі.
Люди, які через війну втратили житло, мають тут комфортні умови проживання і безкоштовне харчування.
Чого я виїхала? Тому що поряд з моїм будинком було таке, як общежиття, і туди прилетіла, ну, чи ракета, чи КАБ, я не знаю. І, в общем, і ранені були, ну і ми вирішили виїжджати оттуда, тому що це дуже близько, вже такий дзвіночок, що треба вже тікати звідти.
Ельвіра цього літа евакуювалася з дідусем із Святогірська Донецької області. Каже, у шелтері теж почала волонтерити.
Ну, ми планували сюди їхати, тобто ми созвонилися з руководством і домовилися, що, ну, можна ми сюди к вам приїдемо. Я тут допомагаю трішечки, так як волонтерю. Ось, взяли з собою, ну що, такі чемодани, <laughs> теплі речі, там якась хімія, там мило таке. От. Ну і все.
Особливість саме цього прихистку в тому, що волонтери допомагають людям відновити втрачені документи.
Місць для розміщення маломобільних людей в Запоріжжі, на жаль, нема. І коли дуже багато людей потребувало саме в подальшій евакуації, але не мали можливості відновитись, то ми задумали першу частину евакуаційного центру, котрий відкрили в березні 24-го року. От, і ми приймали людей, і ми єдині, хто приймає людей без документів. Ми відновлюємо документи. У нас повний цикл евакуації.
Зараз евакуаційний центр заповнений наполовину. Після останнього російського обстрілу сюди привезли 6 постраждалих, які залишились без житла. Єва Миронова, Олександр Олійник, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Сильний землетрус магнітудою 6,3 накрив північ Афганістану цієї ночі. За даними Геологічної служби США, поштовхи сталися на глибині 28 кілометрів поблизу міста Мазарі-Шариф та селища Хулм. Загинули щонайменше 10 людей, ще близько 150 отримали поранення. Речник провінції Балх Хаджі Заїд повідомив, що під час землетрусу була частково зруйнована блакитна мечеть у Мазарі-Шариф. Поштовхи також відчувалися у регіонах Таджикистану, Узбекистану та Туркменістану. Понад 20 років і мільярд доларів на будівництво. В Єгипті урочисто відкрили новий великий єгипетський музей. Він розташований усього за декілька кілометрів від піраміди Гізи, а за площею він дорівнює Ватикану. Головною в експозиції стане повна колекція артефактів із гробниці Тутанхамона. У ній понад 5 тисяч предметів, включно з його знаменитою золотою поховальною маскою, троном і саркофагом. На відкритті музею були присутні президент Єгипту, Німеччини та прем'єр-міністри Нідерландів і Угорщини.
Під час Харківської та Курської операції вони під вогнем на своїй техніці пробивали проходи у мінних полях противника, через які потім йшли штурмові і піхотні підрозділи. Головнокомандувач ЗСУ привітав із професійним святом військових інженерів. Олександр Сирський наголосив, ці військові розміновують українські села та міста, розбирають російські завали. Разом із приходом інженерів у деокуповані населені пункти повертається мирне життя. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак у соцмережах зазначив, під час оборони Києва інженери першими виходили на позиції. Вони закладали фугаси, копали окопи, створювали пастки для ворога. Саме це дозволило зупинити просування російських колон. А коли у вересні 22-го року почався контрнаступ на Харківщині, інженери розміновували дороги, закріплювали фортифікаційні споруди, окопи, насипи, протитанкові рови і бетонні блоки, щоб ті витримували удари ворога. Єрмак подякував військовим, які будують вирішальну лінію нашої оборони.